Під час пленарного засідання чергової тридцять сьомої сесії Жовтоводської міської ради доповів Стецюра Михайло Михайлович, виконуючий обов'язки прокурора міста Жовті Води, про стан додержання діючого законодавства на території міста Жовті Води протягом першого півріччя дві тисячі тринадцятого року та заходи прокуратури міста, спрямовані на зміцнення законності.
З метою забезпечення дотримання в діяльності органів прокуратури принципу гласності мною здійснюється інформування органів місцевого самоврядування, громади міста, депутатів щодо стану законності діяльності органів прокуратури проти, в даному випадку, першого півріччя роботи в дві тисячі тринадцятому році. Слід зазначити, що протягом першого періоду, першого півріччя дві тисячі тринадцятого року проведено значний обсяг роботи, направленої на зміцнення правопорядку законності в місті. Працівниками прокуратури освоєно та застосовано нові форми роботи, скоординована діяльність роботи правоохоронних і інших органів міста. Протягом першого півріччя спільно з Жовтоводським міським відділом міліції освоєно, це в рамках всієї країни вступив в силу новий чинний на даний час кримінальний процесуальний кодекс, суттєво змінюються підходи до організації роботи в даному напрямку. Це розпочинається з реєстрації, закінчується доведенням вчинених кримінальних правопорушень до суду або прийняття законних рішень інших. За фактами виявлених грубих порушень законодавства прокурором міста протягом першого півріччя дві тисячі тринадцятого року відкрито тридцять кримінальних проваджень. В січні поточного року залученням Державного інспектора праці прокуратурою міста проведено перевірку з питань своєчасності виплати заробітної плати. За її результатами встановлено ряд порушень законодавства про працю, що стало підставою для внесення документів прокурорського реагування. За результатами розгляду зазначених документів погашено заборгованості з заробітної плати в сумі п'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Також, згідно постанови прокурора про проведення перевірки прокуратури міста із залучення фахівців Державної фінансової інспекції проведено перевірку на ВАТ П Р З з питань дотримання законодавства при реалізації рухомого та нерухомого майна підприємства, а також повноти і своєчасності виплати заробітної плати працівникам даного підприємства за рахунок отриманих коштів від реалізації майна. За результатами проведеної перевірки встановлено порушення ряд, ряду норм чинного законодавства. Прокурором зареєстровано кримінальне провадження, яке на даний час знаходиться на досудовому розслідуванні. Прокуратурою міста в дві тисячі тринадцятому році, крім того, проведено роботу, направлену на охоплення наявної в місті заборгованості перед пенсійним фондом.
За наявними позовами до адміністративного, до адміністративного окружного суду в інтересах пенсійного, пенсійного фонду про стягнення недоїмок. В сфері охорони здоров'я проведено дві перевірки. За її результатами на ім'я начальника Державного закладу спеціалізована медико-санітарна частина внесено два документи прокурорського реагування, за якими двох посадових осіб С М С Ч дев'ять притягнуто до адміністр-, до дисциплінарної відповідальності. В поточному році за результатами проведених перевірок в Жовтоводському відділенні Верхньодніпровської О Д П І прокурором міста внесено чотири подання начальнику О Д П І. За результатами розгляду подань прокурором притягнуто до дисциплінарної відповідальності двох посадових осіб О Д П І. Протягом травня поточного року проведено перевірки з питань дотримання вимог законодавства про оренду державного та комунального майна в комунальних державних закладах міста. Крім того, приділялось увагу щодо дотримання конституційних прав громадян, засад підприємницької діяльності в місті. Неодноразово надавалася інформація щодо змін чинного законодавства і прав підприєм-, підприємців щодо звернення до прокуратури в разі здійснення на них тиску зі сторони контролюючих та інших правоохоронних органів. Відкрито гарячу лінію, яка фактично діє в прокуратурі міста, неодноразово там оголошувалась, називалась там номера та можливість звернення до даної лінії. Крім того, з цього напрямку внесено два подання начальнику Жовтоводського міського відділу Держтехнагентбезпеки, а також до Жовтоводського міського відділу міліції саме з цих питань для усунення виявлених недоліків в роботі. Протягом шести місяців проведено низку перевірок дотримання вимог чинного законодавства виправними закладами міста, це виправна колонія двадцять шість, а також е- ізолятором тимчасового тримання, який знаходиться в Жовтоводському міському відділі міліції, з залученням спеціалістів. Приділено окрему увагу захисту прав неповнолітніх. В цивільному судочинстві заявлено п'ять позовів в інтересах неповнолітніх про позбавлення батьківських прав та стягнення аліментів на утримання дітей. На даний час розглянуто та задоволення три даних цивільних позови за позовом в інтересах неповнолітніх про позбавлення батьківських прав та стягнення аліментів на їх утримання. Крім того, внесено чотири постанови про проведення перевірок, за результатами яких внесено три подання про усунення виявлених правопорушень, притягнуто до відповідальності винних осіб та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто встановлено факти допущених кримінальних правопорушень.
Протягом дві тисячі тринадцятого року реально виконано рішень судів, постановлених за позовом прокурора міста Жовті Води в інтересах держави на загальну суму чотири мільйони п'ятсот тисяч. З них до держави стягнуто два мільйони сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. За результатами роботи прокуратури у сфері боротьби з корупцією в період з першого січня по перше липня дві тисячі тринадцятого року складено один протокол про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено три кримінальні провадження за фактами вчинення кримінальних правопорушень за наявними ознаками корупційних дій. Як вже зазначалось, у законодавстві відбулися значні зміни, тому посилену увагу прокуратури було спрямовано організацію роботи правоохоронних органів міста. Так, в Жовтоводському міському відділі ГУ М В С України в Дніпропетровській області в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано одна тисяча сто двадцять сім заяв та повідомлень про вчинення кримінального правопорушення. Загальної кількості зареєстрованих правопорушень п'ятсот сімдесят кримінальних проваджень закрито, п'ятнадцять кримінальних проваджень зупинено. Стосовно стану злочинності в місті, приймаючи до уваги зміну критеріїв оцінки злочинності, оцінки самих факторів реєстрації кримінальних правопорушень, в порівняльному аналізі з попередніми роками неможливо в повному обсязі достовірно сказати, стан злочинності зменшився або збільшився, так як критерії оцінки зовсім рівні, різні стали. Однак найбільш особливо тяжкі злочини, які були вчинені на території міста Жовті Води, вони всі на, за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року розкриті, і кримінальні провадження в більшості з них направлені до суду з обвинувальними актами. Ну, це основна інформація.
Хорошо, спасибо. Э, коллеги, будут вопросы к Михаилу Михайловичу? Задавайте.
В своєму виступі ви не затронули питання щодо земельних відносин, а саме щодо земельних ділянок, які самовільно зайняті та які не оформлені дозвільні документи щодо їх використання. Хотілося це почути, що проводить прокуратура. Наприклад, стосовно те, що я був присутній, от приблизно в березні поточного року комісія по обстеженню земельних ділянок за участю працівника прокуратури виїжджала на обстеження земельних ділянок, яких самовільно збудовані індивідуальні гаражі поряд з гаражним масивом «Самобуд», це поруч з м'ясокомбінатом. Того ж дня комісія виїжджала на масив самовільно встановлених металевих гаражів та збудованих курятників поруч з будинком по вулиці Будьонного, сімдесят. І поки що Нічого ні комісії, прокуратура не надавала, чим це закінчилося. До цього можу додати, що на території міста дуже багато самовільно збудованих та встановлених металевих гаражів, сараїв без будь-яких дозволів, і прокуратура щось хотілося, щоб реагувала. Я закінчу, я вибачаюсь, я закінчу, ви потім дасте відповідь. Також комісія з представниками прокуратури виїжджала на обстеження земельної ділянки за адресою вулиця Радянська, де на земельній ділянці збудовано прибудову до житлового будинку без дозвільних документів. Теж цей вопрос невідомо чим закінчився. Також прошу вас довести до нашого відома, яка проводиться робота стосовно самовільно встановлених тимчасових споруд для підприємницької діяльності. Як, наприклад, тимчасові споруди, які знаходяться, вже давно це питання висить у нас по вулиці Кропоткіна, так сказати, стометрівка. Рішення суду щодо звільнення земельних ділянок вже прийнято давно. Земельні ділянки вилучені до земель міської ради, а виконавча служба міського управління юстиції не приймає ніяких дій стосовно виконання рішення суду. Зовсім невідома ситуація щодо тимчасової споруди по поводу по вулиці Дзержинського, мелочі жизни. Рішення суду щодо звільнення земельної ділянки по цій споруді було ще прийнято дві тисячі восьмого року. І, наскільки я знаю, зверталися по поводу юстиції, як робить ісполнительна служба до прокуратури, і поки це все стоїть і це все працює. Також прошу повідомити, які проводяться дії стосовно недавно встановленої тимчасової споруди по вулиці Дзержинського в районі, в районі Ринка. По даній тимчасовій споруді я особисто звертався, і за вашим підписом мені була направлена ще в четвертому місяці відповідь, що проводяться певні дії, будете інформувати, але до теперішнього часу так нічого й не відомо.
Николаевич, хватит. Нет.
По цій же споруді, що я звертався, були також направлені до прокуратури копії акту та вимоги комісії по самоврядному контролю на вище, ну, по цій споруді, і теж невідомо. Прошу вас відповісти
Запитання.
по цим, да, по цим от запитанням, по цій проблемі, яка в нас в городі є, тому що чомусь ви не затронули земельні питання.
Так, стосовно е, певних земельних ділянок, де допущені порушення, в тому числі як е, на умовах оренди, самовільного заняття та інших підстав. Е, частина з даних питань, які вами було озвучено, я в даному випадку вже Враховуючи велику кількість, перерахувати їх просто не можу, охоплена позовною роботою прокуратурою. Стосовно питання, яке е, перше взагалі це було стосовно самовільного будівництва гаражів на території, е, що прилегає до м'ясокомбінату, то е, повідомлення особисто вас, яким чином, я не знаю, але проводитись воно не потрібно, не передбачено законодавством в зв'язку з тим, що дане питання розглянуто, Дане, з даного питання порушено кримінальне провадження. Кримінальне провадження на даний час знаходиться на досудовому розслідуванні слідчого відділі Жовтоводського М В Г М В С України. Це найбільше питання, найбільш складне питання всіх названих вами. В зв'язку з тим, що, як мені відомо, під самовільним будівництвом даних гаражів знаходиться система або водопостачання, або водовідведення в місті. Тому це питання розглянутись протягом короткого строку такого просто неможливо. На даний час досудове слідство проводиться, але інше я вам пояснити нічого не можу. Це питання не забуте, і це питання розглядається і дуже серйозно. Воно знаходиться в, скажімо там, пріоритетних кримінальних провадженнях, які були порушені прокурором протягом цього, цього року, і враховуючи об'єкт, на яких розташовано дані гаражі, вони ще знаходяться на контролі прокуратури області. Однак там дуже велика, дуже великий об'єм, там всі бачили, там збудовано, я точно не пам'ятаю кількість гаражів, але там більше двох-трьох десятків от, самовільно забудованих, тому там питання так швидко не вирішиться, але воно вирішується.
Про інші питання тридцять сьомої сесії Жовтоводської міської ради дивіться у наступних випусках програми «Місто».